Я живу у Китаї і купую ось такі накладні нігті замість того, щоб ходити до майстрів. І я також побачила в Тіктоці, що ці нігті користуються великим попитом в Україні. Декілька людей запитало у мене, що я з ними роблю, щоб вони трималися. Я хочу наголосити на тому, що я не показую правильну техніку або не показую супермайстер-клас, я просто показую, що я роблю для того, щоб проносити їх хоча б два тижні. Я купила ось такий клей, і насправді скажу, що він дуже ядрений, і мені потім було дуже боляче знімати нігті, навіть розмочуючи їх у гарячій воді. До нього йде засіб для зняття нігтів, тобто розмочування того клею, але насправді він, ну, слабенький, він нічого мені не розмочив толком. Було боляче, нігті залишаються в жахливому стані, тому після цього відео я його просто викинула. Якщо ж ви хочете посилити ефект, щоб нігті трималися дуже довго, то ви можете ним скористуватися і спробувати, тому що все індивідуально. Я надаю перевагу ось цьому маленькому клею, який йде в наборі до кожних нігтів. Як ви бачите, тут є апельсинова паличка, клей, пилочка маленька для нігтів, потім обезжирювач і он така палітра, я так розумію, це клей, але, якщо чесно, він мені не зайшов, тому я ними не користуюсь. Я просто користуюся тим клеєм в тюбіку, і мені цього досить. І так, у мене є декілька наборів, і бачите, це такий рожевий, приємного відтінку, блискучий, дуже люблю, але досить великий розмір. Також маю ось ці, я хочу їх потім підпиляти, бо дуже задовгі. Ось ці нігті, вони виглядали на фото значно гарніше, не було такого е, сильного переходу, було трошки гарніше, коротше кажучи. Е, потім такі, ну, я не скажу, що це базові, але не дуже яскраві нігті. Також, також маю такі сині з блискітками е, і такого непомітного кольору. Я не знаю, що це, це френч, якщо його можна так назвати. Е, ну, приємні. Робити сьогодні я буду ось ці нігті, але, як я казала, я їх трошки підпиляю, бо вони задовгі для мене, і мені трохи неприємно з дуже довгими. Спочатку я обезжирюю нігті. Звісно, після того, як я обробила кутикулу і підпиляла, я не говорю, що я зробила супер круто, але для мене підійде. Беру клей з набору.
До речі, цікавий факт, що китайці всі користуються ось цими кусачками, а не манікюрними ножницями. І я певний час звикала до того, щоб правильно обрізати собі нігті і не відкусити півпальця. Ну, коротше, трохи мені незручно його обкусювати. Підуть в хід кусачки для кутикули і, можливо, я потім колись в майбутньому про це пожалкую. Я беру ніготь і видавлюю трішки клею, і будьте уважні, щоб клею було не забагато, тому що він буде вилазити по бокам і буде стягувати. Признаюсь чесно, мене декілька разів у перший день відпадали певні там один-два нігтики, але я їх потім просто приклеїла назад, і вони носилися в мене два тижні. Навалили клею, приміряємося, прицілюємося, і коли ви вже впевнені в усьому, притискаємо нігтик. Там було сказано, що десять секунд вистачить. І так, десять секунд десь приблизно вистачає. А, він попав на нігтик, ну, добре. Я його спилювати не зможу, тому що я спиляю колір, так що буде він так. Ну і все, він тримається, його можна поводити в сторону, постукати ним, і нігтик вже на своєму місці. До речі, ви, напевно, знаєте, що є набори, в яких є двадцять чотири нігтики, і потім ви собі приміряєте потрібний розмір. І є десять нігтиків конкретного розміру, який ви там вказали. ікс ес, ес, ем, ель. Ви повинні виміряти свою нігтєву пластину, і потім там вам скажуть, який у вас розмір. Я шляпа, я декілька разів купувала неправильний розмір, тому що, ну, це ж я. Ну таке, трошки витратила грошей. Ой, витратила грошей. Я так кажу, як наче вони мільйони коштували. До речі, половина з цих наборів, вона коштувала чотири-п'ять юанів. Зараз курс юаня п'ять і дев'ять, якщо я не, не помиляюся. Тобто просто множте на п'ять і дев'ять. Е, і деякі з них коштували десять юанів. Найдорожчий мій отой рожевий набір, він коштував десь двадцять один юань. І так, другий пішов, притиснули, тримаємо. Добре, пігнали.
Як ви бачите, вони довгі, вони гарні, але мені так незручно з довгими, ну для мене це довгі, тому я їх обрубала трохи. Ну, я б не сказала, що вони набагато краще виглядають. Тут можна порівняти обрубану і не обрубану, але праву руку чекає така ж сама доля, як і ліву. І ось уже можна подивитися результат. Можна і купатися в гарячій воді, і мити посуд. Це ніяк не вплине на носіння. У мене є серйозні підозри, що Китай на експорт робить дещо гірший товар, ніж для своїх людей, тому що, так, я погоджуюся, в Аврорі там або в інших магазинах та на AliExpress товари будуть гіршої якості, ніж вони є в Китаї. Тому цей клей, який я використовую, і ці нігті, вони можуть відрізнятися від тих, що ви купуєте на AliExpress. Це такий натяк вам купувати із Taobao та Піндуодуо. Я не претендую на звання суперкласного майстра з суперкласним ефектом, але для мене такий варіант він підходить, і я буду і надалі робити манікюр у себе вдома. До речі, мене часу забрало більше саме опилювання, ніж поклейка.